Немає питань до таких емоцій, як радість, так? Е, а от коли ми говоримо про гнів, то от це, де оця тонка грань, щоб не грішити? От що це, який це гріх, коли ми гніваємось? От про яке поняття «не грішіть» написано в Біблії?
Гніваючись, не грішіть. Коли я гніваюсь, питання, що я захищаю своїм гнівом. Тому що гнів і Бог гнівається.
Мгм.
Але Бог гнівається тоді, коли ми грішимо, коли це є претензія на чиєсь життя, коли це руйнує. А, але разом з тим Бог не завжди швидко спішить виражати свій гнів. Та зрештою Бог так розгнівався, що віддав сина свого і взяв все на себе, всі покарання, все те бажання справедливості. А коли я гніваюсь, написано, що ми можемо воювати за свої якісь бажання. Тобто межа в тому, коли я гніваюсь, чиї цінності і що я захищаю. Якщо я захищаю своє, ну там може бути гнів, який руйнує, там може піти гнів, який зруйнує і зробить боляче, і навіть можна сказати таке слово «вбиває». От, є гнів, коли я можу виражати це як дисципліна або заборона, але у цьому гніві я думаю, як мені збудувати, як мені придбати дитину чи людину, навіть якщо я показала, що ось так не можна, тут ти зробив погано. Тобто, чиї цінності я захищаю тоді, коли я гніваюсь.